Ну і як же на день народження без подарунків?
Зараз ми спробуємо подарувати цього красунчика читачам. Умови прості, треба відгадати просто.
Прізвище сучасного українського письменника. Отже, ловимо читача.
Зорова.
Ярина Зорова зараз пробує отримати цього баксика, і у якого сьогодні день народження, до речі, до слова. Просто треба відгадати прізвище сучасного українського письменника. Я кажу ім'я, ви прізвище.
Ой.
Сергій?
Жадан.
Ну, звичайно, ні. Ще варіанти? Можу книжки підказати.
Ой.
Спис римського сотника, Цвях Господній. Мімо.
Чесно, ні.
Ну, добре, то давайте з дівчат. Тетяна. Тетяна, Тетяна.
Щось іде погано. Гірше, ніж ви очікували, я так думаю.
Чужа провина, винуваті люди і книжки. Дуже чудова людина сама по собі, і книжки суперові. Я раджу всім на своїх презентаціях. Вітаю. Ім'я я кажу, а ви прізвище. Сергій?
Жадан.
Ну, це було просто. І ще варіанти. Можу книжку підсказати назву.
Давайте.
Спис римського сотника, Цвях Господній.
Ого.
Ого. Ну, давайте з дівчат, може, з дівчатами повезе. Тетяна. Винуваті люди, чужа прізвище. Сергій? Було б дуже легко. І ще варіанти. Сергій. Дуже чудова людина сама, і книжки цікаві. Я кажу ім'я, а ви прізвище. Окей? Сергій?
Жадан.
Ні, було б дуже просто. Я ім'я кажу, ви прізвище.
Щас.
Сергій? Ближче. Сергій? Ну, не Жадан зразу кажу. А, я понял. Варіанти ще? Ні. Ну, якщо книжку скажу назву, там «Спис римського сотника», а з дівчатами, може, більше повезе. Тетяна. Чужа провина, винуваті ви, прізвище. Сергій? Сергій.
Ну і все.
Я кажу ім'я, ви прізвище. Сергій?
Жадан.
Ні. Ну, це було б дуже просто. Можу книжки підказати.
Батурин.
Все, я вас вітаю.